Привіт! Я тітонька Дарина. Історія в мене повна торбина. І сьогодні зі своєї чарівної торбинки я дістаю книгу талановитої української письменниці Галини Манів. Вона називається «Киці-мандрівниці. Як усе почалося». Я зачитаю вам невеличкий уривочок «Муля й Манюня в Італії». Жили собі дві киці – Муля й Манюня. Манюня була сіренька, з чорними смужечками, а ротик мала білий, наче припудрений. Муля ж була чорна-чорнісінька, без жодної цяточки. Ну, хіба що очі мала зелені та кінчик хвостика білий, ніби умочений у сметанку. Киці дружили і часто ходили одна до одної в гості. Приходить якось Муля до Манюня та й каже: «Манюню, я знайшла на килимі грошик. Їдьмо до Рима». «Їдьмо», – радо погодилася Манюня і спитала: «А де це?» «Це в Італії». «Країна така», – пояснила Муля. «Неси карту, покажу». Манюня мерщій полізла до портфеля своєї хазяйки Тетянки і дістала карту. Киці розгорнули її на підлозі, і Муля тицнула лапкою. Ось. Ой, яка гарненька, схожа на Тетянчин чобіток, розчулилася Манюня. Аж раптом вона згадала, що вже виросла і не влазить у хазяйчин чобіток. Тож смугаста киця засмучено зітхнула. Але ж ми не вліземо в цю Італію. Муля засміялася, вона була старша за подругу і вже вміла читати, тому геть усе знала з книжок і охоче пояснила. Це ж карта, на ній навмисно малюнки маленькі, щоб усі-усі країни помістилися. А насправді Італія велика, ми поїдемо туди на автобусі. Геніально, нявкнула Манюня та, знітившись, поспішила виправитися. Тобто геніально. Киці сіли в автобус і поїхали. Ось їхали вони, їхали, аж бачать велике місто. Це вже Рим? Запитала Манюня. Ні, відповіла Муля, це Відень. Тут знаменита опера. А що таке опера? Зацікавилася Манюня. Опера – це театр, у якому співають. А що таке театр? Ще дужче зацікавилась Манюня. Театр – це там, де грають. Ой, Мулечка, я так люблю гратися, а коли мені Маркіз на дереві співає, я теж люблю. Айда подивимося на ту оперу, стала просити Манюня. Ні, Манюня, ми не гаятимемо час, Відповіла невблаганна Муля, проте змилостивилася і пояснила. У Римі теж є опера. Ми там подивимося. І киці поїхали далі. Їхали, їхали через гори, через долини, аж бачать знову велике місто. Надумали вийти з автобуса, щоб розім'ятися. Раптом Манюня як закричить: «Рятуйтеся! Хто може? Рим тоне!» Тихо, Манюню, заспокоїла її Муля, це не Рим, а Венеція. І зовсім вона не тоне, а стоїть на островах, тільки їх з берега не видно. Манюня здивувалася, але розпитувати далі не наважилася.
А ось чи потрапили наші киці-мандрівниці до Італії, ви дізнаєтесь, прочитавши всю історію. До речі, в обласній бібліотеці «Юний читач» дуже багато цікавих історій киць-мандрівниць. Тож ми чекаємо на вас.